Усім самий величезний привіт! Анонс акцій в магазині АТБ з 18 по 24 вересня. Знижки до 50%. Давайте подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. В акції буде кава «Чорна карта» 250 грамів 229,90. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. А кава вагою, так, це велика була, да? Та, 250 грамів. Трішки менша по 111,50 чорна карта. Арабіка 230 грам 110 гривень. І для турки 250 грамів також 110 гривень. Знижка 40%. Зверніть увагу, хороші знижки зараз на каву «Чорна карта». Зі знижкою буде чай Хейліс зелений 46 гривень 100 грамів. І чай чорний також 100 грамів 59,20. Пельмені також зі знижкою 40% від торгової марки «Три ведмеді» з телятиною 450 грамів 70 гривень. А 650 грамів це в нас з м'ясом курки 92 гривні. А філейні по 84 і вареники 30 гривень 90 копійок 450 грамів. Ковбаса сирокопчена, салямі болгарська від торгової марки «Своя лінія» кілограм 249,40. На ковбаски знижка також хороша від «Розумний вибір», 40% знижки 48 гривень, паличка 420 грамів. Зі знижкою майонез від Торчин європейський по 52 гривні 50 копійок 520 грамів і Торчин домашній 45 гривень 520 грамів. Також зі знижкою соус шаурма від Торчин і сацебелі. Пакування 200 грамів, 21 гривня 60 копійок, знижка 30%, також непогана знижка. Далі масло від торгової марки Ферма 180 грамів, 73% жирності, 60 гривень 60 копійок. Також зверніть увагу. Цей сир ми усі знаємо. Вершковий від Deluxe, класичний із травами, 51 гривня, 175 грамів пакування.
Крабові палички, сніжний краб з м'ясом краба, заморожені 250 грамів 70 гривень. Форель слабосолена, філе кусочок на шкірі 240 грамів 218 гривень. Ковбаса сирокопчена, сервелат нарізка 80 грамів від Добров 33 гривні. Ковбаса напівкопчена салямі преміум 320 грамів від Добров 94 гривні. Крильця курячі копчено варені кілограм, торгова марка «Своя лінія» 164 гривні. Сардельки шинкові варені 1 кілограм від Добров 226,45 кілограм. А далі сир від торгової марки Комо, горіховий по 59 гривень, гауда та вершковий по 48,50. Усі йдуть по 150 грамів. Та сир напівтвердий, це є Польща, різаний з кибочками 135 грамів, 54 гривні 50 копійок, знижка 30%. В акції кефір 1% від Ферма 34,40. Сметана Президент 26,60 300 грамів. А в акції Лактонія по 19,80 290 грам і по 43,70 780 грамів. Морозиво від торгової марки «Своя лінія» Факел 17,90. Морозиво стакан Великан від торгової марки Ласунка 18,50, знижка 40%. Смаки в асортименті. Зверніть увагу, хороша зараз знижка на це морозиво. Також морозиво, ось це моє саме найулюбленіше, по 19,50. В акції морозиво від «Три ведмеді», стакан великий, да, оцей 100-грамовий, по 12,50, також хороша ціна. І сирочки глазуровані по 9, по 10 гривень, смаки в асортименті. Торгова марка «Злагода». Мені здається, морозиво ми вже наїлись. Вода бювет 14,30 та 13,80. Нектар садочок, ананас 38,60 і решта всі смаки по 31 гривні. Пакування 950 мл.
В акції напій шейк 12,50 330 грамів. Нектар томатний від торгової марки Літо 1,5-літровий 45,80. Зі знижкою буде Кока-Кола 2 літри 38,60 і напій полуниця ківі 2 літри від Біола 25,40. Шоколад від торгової марки Рошен 27,50, молочний, чорний та карамельний, білий, плитка 80 грамів. І в акції буде мілка по 40 гривень. Цукерки від Любімов 125 грамів 70 гривень. Печиво від Рошен Ловіта, багато знаю, що полюбляють його, 70 гривень зі знижкою 420 грамів. Також в акції буде печиво від Своя лінія по 22 гривні 50 копійок і цукерки Краш по 12 гривень на вагу за 100 грамів. Також зверніть увагу, хороша знижка 30%. Кава Еліс 225,90 500 грамів. Бачу різні смаки. І також в акції Nescafe Gold у склі 281 гривня і 190 грамів, і велика Nescafe 280 грамів 299 гривень. Nescafe Gold. В акції чайні шедеври, альпійський луг, трав'яний по 50 грамів та нахабний фрукт, чорний цейлонський листовий, пакування 60 грамів по 40 гривень. Зі знижкою буде чай Алокозей 26 гривень 25 пакетів, пакування 180 грамів 68 та 51 гривня. Чорний алокозей. В акції будуть чіпси від Своя лінія 110 грамів 26,30. Хто полюбляє, зверніть увагу, знижка 40%. Гранола від Акса 330 грамів 45 гривень. І стріпси курячі по 23,50. Зі знижкою свинина, зверніть увагу, тушкована 525 грамів 80 гривень. Майонез від Оліс столовий та чудовий 27,30 та 23,90 по 300 грамів пакування. Тунець шматочками від Своя лінія 185 грамів, подрібнений в олії та власному соку 39 гривень. Кукурудза по 33,80 Своя лінія. Горошок 34,20 Своя лінія та квасоля 34,90 Своя лінія також.
Пиво «Медова вишня» 20 гривень, Стелла Артуа 26,50 та 29 гривень у склі. Пиво «Гараж» 41 гривня. Пиво «Світлий набір» 42 гривні. Пиво «Титан» 34. Екстра брю «Оболонь» 33 гривні. Так, тут я щось накумекав, не те, щоб треба. Знов повторюється. Добре, йдемо далі. Вибачайте. Вино «Оксамит мускатний», преміум, напівсолодке, біле та червоне по 60 гривень. Знижка 40%. Також в акції вино Асті, вино ігристе зі знижкою 35%. Червоне та сухе 127 гривень. Віна Круз. Літр. Горілка особлива, літр, 184 Неміров, віскі 345 гривень, горілка класична 0,7 125, коньяк 3 зірочки 128 та 151 гривня, Україна. Я хочу вам побажати всього найкращого, всім економних покупок і з вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!